Я хочу трошечки поговорити про твою історію, про сурогатне материнство, якщо можна.
Да.
Знаю, що на це тебе підштовхнули складні фінансові обставини. Але чому так сталося, що треба було повторити?
Також через кошти. Після першої програми купила дитині вдітися, взутися, купила пральну машинку, тому що прала руками, телефон купила новий, апгрейд собі зробила, пофарбувала волосся і на продукти, і погуляти. Кошти розійшлись, бо не було з дитинства фінансової грамотності. Мене і запросили другий раз в клініку, і я вже погодилася, і я вже потім Сашу поставила перед фактом.
Були кошти, це, звісно, не без цього, але це був її вибір.
Ти усвідомлював, наскільки це погано впливає на здоров'я Наді?
М, Ні. Мені трішки шкода те, що вона набрала зайву вагу. Але я подумав, люди не можуть мати дітей, чому їм в деякому вигляді не допомогти?
Правильно я зрозумів? Зараз вам гроші не потрібні.
Потрібні.
Закралася така думка, що і на проект Надя прийшла не заради схуднення, а заради можливості виграти гроші. Знову за допомогою тіла закрити поточні фінансові проблеми. У мене є до вас пропозиція. сто п'ятдесят тисяч гривень. Чи вистачить вам цього, щоб вирішити ваші поточні фінансові проблеми?
З головою.
Це половина виграшу, який отримає учасник, який переможе в проєкті «Зважені та щасливі».
Пу-пу-пу-пу-пу. У мене не було слів. Ціла куча емоцій в голові.
Я маю сказати, да?
Ви команда, бо він приїхав сьогодні підтримувати тебе.
Да, він приїхав мене підтримати, але на проєкті я, змагаюсь я.
Угу.
Навіть якщо я не дійду до першого місця, я хочу виграти в першу чергу сама для себе, я хочу схуднути. І ну, ніякі гроші мені цього не, не замінять. Бо носити на собі цілу людину вісімдесят лишніх кілограм, це не вартує взагалі нічого.
Саш, що ти думаєш?
Я згоден повністю.
Не торкайся, відпечатки будуть там твої.
Я радий, що ти така вмотивована.
Дуже. Я лучше буду бідна, но худа. Лучше нехай ми будемо жити скромно, у нас не буде багато грошей, але е, я доб'юсь того результату, який я хочу. Можна вас обійняти?
Давай, давай.
Дуже хотіла. Дякую.
О, ти молодець.
Дякую.